Я вітаю всі ці новини, які надходять з міжнародної арени і які показують готовність міжнародних партнерів підтримувати Україну. Це дуже важливо не лише в цій ситуації, яка зараз у нас складається між, між іншими і у Франції також, але також, якщо всі партнери, Готові допомагати Україні захищати себе, допомагаючи зброєю, то це дуже позитивна новина. Звичайно, Україна на один не могла би вибити російську армію свої території. Йдеться не просто про спротив російській е, армії, а про перемогу над нею, щоб завершити цю роботу, довести її, її до кінця. Я до бачив всі результати мирного саміту у Швейцарії, і це також дуже позитивно. І обіцянки всіх українських союзників щодо повернення українських дітей, які були вивезені Росією, що дорівнює власне актам геноциду. Я дуже вітаю також підтримку української цілісності. Зараз, Мабуть, рано говорити і проводити саміт миру. Треба проводити саміт війни, оскільки, перш за все, спочатку треба перемогти у війні, і це має бути наша спільна. Мета ми повинні надати всі все необхідне для України для досягнення цієї цілі для того, щоб Україна могла виграти цю війну однозначно і безповоротно. Я був в Україні кілька тижнів тому, спілкувався з українцями, і я знаю, що цей процес треба приш... пришвидшити. Це має бути для нас нашою спільною ціллю. Комінікефа я, я бачив всі ком'юніке саме саміту Швейцарії. Я думаю, що ідея, що ми могли би за. Просити Росію зараз до переговорів, і щоб Росія сиділа за столом, була би дуже оманливою по суті. Ми можемо говорити з Росією. ми не можемо говорити з Росією. поки Путінська Росія не зазнає повної поразки. Тому що кожного разу, коли говоримо про мир звичайно, це підтримує багато російських наратив, які ми все ще спостерігаємо в багатьох столицях. і нам треба, що нам треба один день піти на поступки Росії, якось домовитись про що. Я думаю, це дуже вводить в обману. Я думаю, що саме слово мирні переговори це те, від чого ми мусимо утримуватись в розмовах. Дуже дякую. По перше, я хочу подякувати вам за дуже потужну в політичному сенсі мову, яку ми чуємо особливо з Парижу. і це нам надихає. Але що ми чуємо від Угорщини, що Угорщина вибрала новий офіційний лозунг для. Президента. Зденство європейському союзі, яка звучить, зробимо Європу великою знов? Це щось нам нагадує? Чи не думаєте ви, що ми можемо спостерігати за появою конфлікту в Європі? Який підірве єдність перед агресором? Як вам подобається цей лозунг? Як вам? Подобається зміна політичних настроїв. Чи вони серйозні? Я маю сказати, що позиція зве Угорщини щодо України, словаччини щодо України, деякі заяви, які Роблять австрійські лідери після цього саміту, звичайно, Мені цікаво дуже дізнатися, що буде наступне у Франції. Я сподіваюся, насправді, що французи зроблять правильний вибір, тому що якщо праві. Крайні праві у Франції вибороть переможуть на виборах. Це буде великою катастрофою для Європи, і, безперечно, для України. але я думаю, що будь-який лозунг про те, щоб зробити Європу великою знову, такі речі без справжньої відданості Осібо візатовіданості, щоби бути найсильнішими віднос Росії, буде вводити в оману. я не бачу втомленості. Я не бачу, щоб це мало місце. Але я думаю, що може бути певна звичайно, спокуса. І ми очікуємо, подивитися, що буде далі у Франції і а у Сполучених Штатах у листопаді. І тому я вважаю, що нам необхідно прискоритися. нам все чітко треба зробити. І я думаю, що одного дня нам е потрібно залучитися до Цього всього, але я маю сказати, що ми не повинні відставати від того, що відбувається. Ми мусимо продемонструвати справжню відданість тому, щоб Україна перемогла будь-якою ціною, яка необхідна для перемоги. Дякуємо, Ніколя.